Наразі так ворог акцентував свою увагу, зокрема останнім часом, і намагається атакувати досить потужно наші інфраструктурні об'єкти. Звичайно, що це пов'язано з різними факторами, чинниками, в тому числі ворог постійно змінює тактику, намагається знайти слабкі шпарини в нашій системі П П О. І, звісно, що ми маємо проявляти кмітливість, маневреність, нестандартний підхід для того, аби виявляти ці загрози та застосовувати наше озброєння, яке в нас є, в тому числі і надане західними союзниками. Звичайно, що ворог продовжить і атакувати і в подальшому. Основна його мета – це дестабілізувати обстановку всередині країни, змусити Україну до, звичайно, що не стандартних дій. Звичайно, що ми продовжуємо моніторити і виявляти ракети і інші засоби противника та наносити по них вогневе ураження.